Всім привіт! Стосовно недавнішньої записи бути собою трошки доповню, бо є питання, так трошки розверну це. Мати щось для себе – це непогано. Ну, це нормальне ставлення, коли ми маємо сенси або такі, які задають питання, навіщо це мені, да? Або коли ми розвиваємося, або кудись ідемо, ми запитуємо собі, чи потрібно мені це. І а, коли ми перевіряємо себе, ми десь знаходимося і ми запитуємо, чи баланс отримання і того, що я даю, він, ну, мене задовольняє, чи ні. От, а про що їм йдеться м, стосовно того, щоб бути собою? Коли я звикаю і постійно живу в тому, що е, я тільки і проживаю балансову систему, скільки мені, скільки не мені, знаєте, це як достопочтенні кроти, а не порахувати чи нам. А, я живу в системі світу, де всі комусь чомусь щось повинні давати, знаєте, такий взаємообмін. І коли я це роблю, я завжди якийсь, але ніколи не можу зрозуміти, які я є насправді. І якщо моя система е, рахунку, система впевненості іде через, через фільтр, що мені, що мені з цього, що мені для мене, що про мене, то рано чи пізно е, я прийду до висновку, ну, або ви прийдете до висновку, що ми так ставимося тільки в одному випадку, коли ми саме до себе так ставимося. А от чи свідомо, чи ні, оце питання. Бо коли ми несвідомо так до себе ставимося, то тоді ми не можемо бути собою, якщо ми не досягли десь там внутрішньої системи е, очікувань. Якщо внутрі в нас, в внутрішньому світі хтось заклав якісь маркери, показники, які ми повинні досягти, а ми їх не досягаємо, тоді буде стояти обмеження. Або поки ти не досягнеш цього, ти можеш, ти не можеш бути собою. І ми можемо все життя так ставитися до себе, перевіряти, я є той, і перечисляти, які у мене досягнення, які у мене є е, там, е, ну, накопичення, чи сім'я, чи відношення. Але питання в тому, що я е, порівнюю себе, тобто я беру, що у мене є, з тим, хто я. А якщо це все забрати, чи є повага до особистості? Нема у тебе, от, ну так, от, ну ти один на один з собою, от забрати цю всю мишуру, це все, ти відчуваєш, що ти особистість? І якщо ти відчуваєш, то які маркери у тебе для цього відчування? Якщо ти до себе так не ставишся, якщо ти не вмієш бути, то, ну, хочете ви цього або не хочете ви цього, але ви так ставитесь до інших. Ви будете інших пропускати через е, такий фільтр.
Що він мені або вона дає. І це вже корисні відношення. Тому, е, ну, коли я ставлюсь до одного з позиції корисних відношень, а хочу, щоб до мене мене приймали, любили такі, як я є, вони не рівні. І, а вони будуть або співзалежні, або, ну, такі, де ви будете мати трикутник е, е, Карпмана, де один е, бігає за іншим, і, а є третій, який, або щось третє, що буде вас спасати і визволяти. Е, як з цим мати справу? Перша і дуже важлива річ – пройти такий період, такий перехід, де перед тим, як ви будете впевнені в собі, от що таке впевнити в собі? Я себе розумію, я себе знаю. Треба зрозуміти, а хто я насправді, що є у мене базове, що я а, зміг принести, що в мене туди принесли, я цього не хочу, і тепер мені треба з цим впоратися або ну, якось підмінити, або змінити це. Якщо вам це здається важким, то це так. Тому, коли ви це робите під наглядом, коли ви приходите до спеціаліста, до консультанта, який допомагає вам, ви робите менш помилок і це проходите швидше. Коли ви це робите, чи можна зробити само? Можливо, і можна, але це, на це може піти все життя. То виберете вам. До побачення.